Росіяни люблять говорити фразу «Давайте расставим все точки над «и». Це при тому, що в їхній абетці немає такої літери «і», над якою є крапка. В українській мові є таких цілих дві літери. Це літера «І» та літера «Ї». Росіяни ж можуть впевнено поставити якусь крапочку над «и». А чому вони так часто вживають цю фразу?
Чтобы никто не догадался.
Страна непуганых идиотов.
У нас в країні так часто і так густо привчали до того, що українська мова бідніша, нею не можна висловити більше емоцій, ніж можна висловити російською, що люди в це почали вірити. При цьому в українській мові синонімів набагато більше, ніж в російській. Це факт. Діло навіть не в тому, що в українській мові є більше самодостатніх діалектів, не в тому, що ми маємо суржик, а в тому, що літературна мова і розмовна мова має більше синонімів. Коли нас привчали до того, що російською можна виразити більшу гамму емоцій, це було пов'язано з тим, що самої російської мови було забагато в нашому інформаційному просторі.